Хотів би разом з вами ще раз згадати цього істукана, болвана в деяких бібліях переклад, і який може відображати нам книгу Даниїла. Який розділ? Хто підскаже? Другий. Другий розділ. Дякую. Ви пам'ятаєте все, що там записано. Золота голова – це хто був? Та, Вавилон. Золотий, гарний, яскравий, сильний, потужний, який майже правив всім світом. Но, так як він не воздав Богу славу, пройшов час і змінилося царство на інше. Це хто були вже? Мідоперсія. Мідяни і перси, да, це серебро вже, і це інша всесвітня держава, яка могла володіти практично той цивілізацією, тим світом, і могли правити і управляти. Хто наступні були? Греки, да? Греки, які відображали вже медь, да, і в них дійсно було медні щити, медний шльом, мідне обмундирування, військова сила, Олександр Македонський, який захватував в молодому віці, захватував світ і міг правити і управляти. Недовго вони були, не було наслідника, чотири імператора було, і пізніше вони розпалися на чотири. Ну, а коли нема єдності, нема дружби, нема можливості бути разом, воно вмерло, впало і став правити. Що далі? Железний Рим, желізо. Да. Ну, Рим довго правив, Желізний Рим вправляв. Да, і тоді, після Желізного Рима, настав момент, коли також царство стало розділятися. Якщо хтось ближче, тут, бачите, воно ноги стоять на карті. Там внизу такий, як частина глобуса, да, Європи в основному, да, поділена Європа, яка пальці глиняні і желізні. І Слово Боже каже, так як желізо не змішується з глиною, так і що? Та, і царство було частково сильні, частково не дуже, і вони могли бути разом, але, але не могли е, з'єднатися, і вони були розділені. А що ще не вистачає в цьому істукані? О, точно, є камушек, невеличкий камінь, який Боже Слово каже, який відірвався від гори, без чого? Без, без сили рук, бо, да, людських рук, без содействия рук людських. Да. І що цей камінь є? <laughs> <laughs> Да, особливо, да, Ісус Христос, який приходив в дні цих царств, да, і звершив своє царство. Давайте ми з вами відкриємо другий розділ, книгу Даніїла, і сорок четвертого вірша можемо прочитати. «Із одних тих царів небесний Бог створить царство, яке не зруйнується повіки. Це царство жодному іншому народу ні ні достанеться. Воно розтрощить і знищить усі інші царства, а саме стоятиме вічно. Як ти бачив, що від гори відколовся камінь сам без допомоги рук і розбив у порох залізо, мідь, глину, серебро й золото. Великий Бог показав цареві те, що має статися в майбутньому. Сон це правдивий, і його тлумачення вірне. Так Даніїл передає вістку від Господа Навуходоносору. І коли він це почув, що це так дійсно важливо, він це побачив, Даніїл йому каже, оце тобі приснилося, це тобі не давало спокій в твоєму серці, не тільки те, що тобі приснилося, а саме головне, що цей камінь роздробив порох. І золото, і срібло, і мідь, і желізо. Все воно знищено, всі влади убрані, а залишається одна сила, яка? Божа сила, яка править всем всесвітом і всей вселенной. І коли цар почув таку велику думку, коли цей цар почув, що є цей творець, який відкриває цю тайну, творець, який прийде в цей світ і внов оновить його вже без гріха, тоді цар Навуходоносор, сорок шостий вірш другого розділу, упав долиць, поклонившись Даниїлові, і наказав принести йому хлібну жертву і запашний ладан. Цікаво, бачите, він почув таку вістку, і він впав. Я думав, що він впав перед Господом, впав перед Богом, а перед ким впав? І не тільки Даніїлом впав, ще й сказав, що ще жертву давайте ми принесемо. <laughs> І хліб там, і приношення, і благоухання, бо Даніїл. Але, але дивіться далі, що він робить. Після цього цар сказав Даніїлові, насправді ваш Бог є Богом над богами, владикою над царями, котрий відкриває таємниці, а скільки ти зміг відкрити цю таємницю. Після цього цар підвищив Даніїла і нагородив його великими та численними дарами, і призначив його намісником над усім Вавилонським краєм, а також упровідником, керівником усіх вавилонських мудреців. Ставив командиром над всіми мудрецями, тому що невелика мудрість від Господа була подарована Даніїлу. Но саме важливе, саме головне, ми далі бачимо, що цар Навуходоносор, маючи велику силу, велику владу, не міг все ж таки віддати належну славу кому?
Господу, Творцю, який створив це все, який поставляв цих всіх імператорів, який знищив все це для того, щоб зробити Боже царство, царство сили, слави від Господа. Де нема сліз, де нема горя, де нема плачу, де нема страждань, де Боже царство керує. Я хотів би перенестись від цього сну на шістсот років вперед. шістсот років до нашої ери, а тепер уже наша ера. І народжується Христос, Спаситель світу. Народжується для того, щоб спасти цей світ, для того, щоб дарувати прощення, щоб вмерти на Голгофі. І ця вістка лунає, і цю вістку чують багато людей. Але, на жаль, не всі готові вклонитися Творцю Всесвіту. Почули пастухи, які прийшли, бачачи спів ангелів, які думали, які мріяли про народження Христа, поклонилися Ісусу, воздали Йому славу. Почули мудреці. Мудреці побачили нову зірку, яка засіяла найкращим чином для того, щоб ще раз відкрити і показати, що від Всесвіту відбулась велика-велика подія. Ви знаєте, яка сама велика зірка в нашому такому сонячному цьому просторі?
Ну, найяскравіша.
Да.
Ну, Сіріус.
Да. Ну, хтось каже, що це Сіріус, а хтось каже, що це Сонце. Що теж така, можливо, зірка, яка, <laughs> да, яка сяє, яка наскільки світло дає.
Ну, просто вона найближче.
І от мудреці зі Сходу, вони побачили ще одну зірку, яка була дуже яскрава, яка була дуже незвичайна. І коли вони стали читати свої талмуди, вони побачили, що це свідчить про те, що народився хто?
Спаситель, Месія.
Спаситель, Месія, цар царів, який повинен прийти в цей світ для того, щоб спасти його. І вони збирають свої речі, сьогодні пастор питав за подорож, і звершують велику-велику подорож. І коли вони йдуть, вони мріють, вони бачать цю зірку, зірка рухається, вони разом йдуть з нею і славлять Господа, тому що Бог звершує це велике дійство для них. І коли вони приходять до Єрусалиму, до кого вони перше приходять?
До Ірода.
До Ірода. Кажуть, царю, чи ви знаєте, ви вправляєте тут вашою територією, вашою землею. Велике свято, велика подія трапилась. Христос, Син Божий, народився. Ми бачили зірку особливо яскраву. Наскільки це важливо! Як колись Навуходоносору було відкриті ці особливі дива майбутнього, і він віздав Богу славу, і бачучи цей сон. Так тепер вони думали і мріяли, що, мабуть, тепер Ірод що зробить? Як він почує цю важливу вістку, що буде робити цар?
Радіти! Свято на весь, на всю країну. Всі повинні вклонитися цареві, цареві всі Всесвіту, всі повинні віддати йому славу. І вони мали надію, що коли вони прийдуть разом з царем, разом, можливо, з помічниками, які їх будуть супроводжувати, з музикою, з співом, вони прийдуть, щоб поклонитися і подарувати подарунки для царя, який народився. Але що відбувається?
Почув конкуренцію.
Да, <clears throat> вони дуже здивовані. Особливо дух пророцтва, коли прописує цю картину, він не пише, він пише, що вони наскільки були здивовані, що тишина, нема співів, нема свята. І замість свята взагалі ніхто не знає. Ірод покликав священників, і священники прочитав пророцтво, що сказали? Вони сказали, дійсно, згідно Божого пророцтва, згідно Божих записів, згідно цих сновидінь, і Бог Даниїлу далі відкриває ці сновидіння, що під час Римської імперії прекратяться жертви, прийде Спаситель, і особливо було пророцтво і в цьому, і вони кажуть, да, повинно в цей час дійсно произойти особливо свято, Христос народився, Спаситель цього світу. І вони сказали, де, в Віфліємі повинен народитися. Але вони пішли, пішли самі. Ніхто з мудрецями не пішов. Ніхто не пішов разом поклонитися Господу. А навпаки, хитрі замисли Ірода, а я думаю, що і священники разом десь приймали ці думки. <clears throat> Конкуренція, ми повинні вбити, ми не повинні вклонитися, щоб не воздати славу нашому Творцю. Питання сьогодні для нас. А ми готові віддати славу нашому Господу, коли ми доторкнемось до символів хліба, вина, тіла Ісуса Христа, крові пролитої нашого Господа, коли ми побачимо ще раз страждання нашого Спасителя, Його смерть, Його бажання віддати життя за наші гріхи, щоб дарувати нам прощення, дарувати нам спасіння, щоб повести нас далі в цьому житті до вічності, де не буде сонця, а буде сам Спаситель, який буде продовжувати славити Творця, Бога і разом з спасенними. Ви знаєте, я хотів би з вами зразу відкрити Євангеліє від Матфія і ще раз побачити страждання Христа, Його переживання, Його біль. І в тому ж ракурсі, який ми почали, яке ставлення інших до цього, як до нього ставився Навуходоносор, як до нього ставився Ірод при народженні Христа, і як до нього ставляться люди, які також бачать силу, могутність, бачили чудеса Спасителя, бачили його цей, що він годує цих людей, зціляє цих людей, воскрешає людей. А замість цього їхнє ставлення до Спасителя. двадцять сьомий розділ Євангелія від Матфія. Коли ж настав ранок, усі первосвященники і старейшини народу скликали раду проти Ісуса, щоб убити Його. І, зв'язавши Його, повели перед... <clears throat> і передали правителю Пилату. Я пропускаю подію з Іудою, і далі ми читаємо вже з одинадцятого вірша. Ісус же став перед правителем. Правитель запитав його, чи ти юдейський цар? І Ісус відповів, ти кажеш. І коли первосвященники і старейшини його звинуватили, він нічого не відповідав. Тоді Пілат каже йому, хіба не чуєш, скільки проти тебе свідчать? Але він не відповідав йому жодного слова, так що правитель дуже дивувався. На кожне свято правитель мав звичай відпускати народу одного в'язня, якого бажали. Був же тоді і відомий в'язень, якого звали Варавою. Коли вони зібралися, Пилат сказав їм, кого хочете, щоб я відпустив вам? Ісуса? Вараву? Чи Ісуса, котрий зведеться Христос? Адже знав, що через заздрощі видали його. Коли ж він сидів на судилищі, послала до нього його дружина сказати, не май нічого до цього праведника, бо я бачила і натерпілася нині у сні через нього. А первосвященники й старійшини підмовили людей, аби просити за Вараву, а Ісуса, щоб убити. Ми бачимо, яке ставлення було від початку, коли Бог показує історію. Ми бачимо, яке ставлення було при народженні Христа, Ірод. І були ті, хто віздали славу Господу, хто прийшли поклонитися, принесли дари для Господа. А були ті, які заздрили і бажали смерті. І тепер пройшло ще майже тридцять років, Христос стояв на цьому судилищі і кажуть, скільки тебе звинувачують, хоча ти стільки робив багато доброго. Христос смиренно мовчав, нічого не відповідаючи. І тому ми бачимо, що заздрість, бажання влади, бажання вбити Христа мали свою справу. Правитель озвався і сказав їм, кого з двох хочете, щоб я відпустив вам, двадцять перший вірш. І вони сказали, Вараву. Пилат їм відповів, а що я маю зробити з Ісусом, який зветься Христос? Усі закричали, нехай буде розп'ятий.
Він же сказав: а який злочин він скоїв? Та вони ще дужче кричали: нехай буде розп'ятий. Бачите, Пілат розумів, що він нічого не зробив поганого, він не зробив ніякого злочину, він був праведний, він творив добро для людей. А замість цього історія каже, що люди за заздрості, за бажання влади не бажали прийняти Христа як Спасителя, як царю царів, як царю Всесвіту. І тому вони ще раз і ще раз кричали: смерть, розпни і відпусти злодія, преступника Варавву. Він же сказав їм, двадцять третій вірш, який злочин він скоїв? Та вони ще дужче кричали: нехай буде розп'ятий. Побачивши, що нічого не вдіє, а заколот деталі посилюється, Пилат узяв воду, омив руки перед народом і сказав: невинний я в крові цього праведника, дивіться самі. У відповідь весь народ закричав: кров його на нас і на наших дітях. Тоді відпустив їм Варавву, а Ісуса після бичування віддав їм на розп'яття. Сьогодні стоїть питання для кожного з нас. Кого ми обираємо в своєму житті? Обираємо Спасителя і Господа, і нашими діями, нашими вчинками, нашими словами ми свідчимо про те, що наш Спаситель, до якого ми намагаємось доторкнутися і сьогодні, до Ісуса, який віддав своє тіло, віддав свою кров для того, щоб простити наші недоліки, омити їх святою кров'ю і дарувати нам спасіння. Нехай Господь допоможе нам, щоб дійсно ми приймали Спасителя як нашого Господа і всіх обставинах життя, чи добрі, чи складні, чи можливості якісь труднощі, які можуть стикатися люди, ще раз і ще раз, ввіряючи в сильні могутні руки нашого Господа, довіритися Йому і сказати: Господи, Ти створив цей світ, Ти правиш всіми владами, Ти, Господи, скоро прийдеш на цю землю. І ми не очікуємо Тебе, як того суддю, який засудить нас за наші вчинки, а очікуємо Тебе як кого? Як Спасителя і Господа. І тому це радісна подія, про яку ми мріємо. І ті події, які оточують, ці воїни, ці проблеми, ці всі переживання, екологія, все, що є в цьому світі, вони ще раз свідчать, що скоро прийде наш Спаситель Христос. Дуже скоро. Він прийде для того, щоб розтрощити золото, серебро, мідь, желізо, все перетворити в що?
Порох, пиль, яка дунув вітерець і її немає. І ніхто й не згадає, де вона була. А Христове Царство наповне цю землю, і там будуть царювати ті, хто приймають Христа всім серцем. І всякий, говорить Христос, хто буде їсти зі мною, хто буде пити від цього вина, і соку виноградного, як символ крові Христа, той буде мати частку зі мною, каже Христос, той наслідує Боже Царство. Нехай ця мрія горить в нашому серці. Нехай це бажання завжди буде з нами, тому що Спаситель, Господь, чекає відповіді від нас. Господи, ми недосконалі. Господи, ми помиляємось, але Твоя милість, Твоє благословіння, воно посеред нас, і тому очікуємо Тебе як Спасителя і Господа, який прийшов в цей світ, який помер, який воскрес, який очікує прийняття нашого, щоб і ми були разом з Ним.